Доброго вечора. Також <laughs> відео ось тракторця. Хочу трактор Т-40. Хочу показати, на одному із тракторів Т-40 я переробив, поставив іншого розподілителя. Хочу показати, як піднімає штатний насос з дозатором його рідним. Ой, не з дозатором, а з розподільником рідним. І стоїть клапан потоку. Ось новий насос. Стоїть 32-й, клапан потоку також нове, все нове тут. І розподільник також новий. Стоїть новий. Він зараз в пилюці трошки, ну, обкатується, але він практично ще не робив. А ну, заводься. Зараз як піднімається навіска. А ну давай. Піднімай догори. Не газуй! Просто нажми, хай піднімає. Ось так піднімається навіска. Якщо за нею ще щось чіплено, він практично її не піднімає. Це зараз трактор холодний, він піднімає її. Поки не газнеш, він її не може підняти. Тому що частина масла переливає на рульове. Зараз покажу інший трактор. Ось другий тракторець у нас. Також Т-40, тільки це простенький, без передка. Я на ньому замінив розподільника. Зараз покажу, як він в мене з оприскувачем зараз щеплений. Розподільник стоїть ось такий. Розподільник. Він маленький, акуратний, він вмістився мені на штатне місце. Рычаги там само, трошки я йому зробив більші, щоб тут більше воно ходило, рычаги, а так все. Ось. Він місця, блін, практично не займає. Він набагато менший, ніж той розподільник. І зараз хочу показати, як він працює. Аба! Зараз ми його заведемо, да? Оприскувач з водою. Трактор на холостих обертах піднімає. Руль крутиться. Насос також 32-й.
Насос також 32-й, тільки заглушений клапан потока. Там стоїть заглушечка. А тут у нас одна шланга, яка йде до розподільника. Також розподільник. Він під'єднаний до дозатора і до гідравліки. А ось оприскувач. Ось за трактором чіплений. Також помічник ось. Синуль, не йди. Тікай, йди в сторону. Нащо тобі цей оприскувач? Подивися, що песик робить. Ось що. Не казали, що повний. Ось так він стоїть. Без лишніх зусиль він піднімає без проблем. Що той, що той трактор заведений, ой, холодні, холодне мастило. Те там на пусту не може підняти. Без навантаження не може підняти, поки не газнеш. А цей без проблем піднімає гружений оприскувач. Циліндри однакові, 75. Навіски також однакові, все один в один. Тільки різниця в розподільниках. Ось так. Дякую.